Добрий день, діти! Відкрийте, будь ласка, зошит на 47-й сторіночці. Сьогодні у нас 24-й день 10-го тижня навчання. І давайте ми прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Без труда нема плода. Діти, це не просто тема, а прислів'я. Та ще й улюблене прислів'я нашої дівчинки. Пригадайте, як звуть цю дівчинку? Так, діти, це розумниця. Давайте ще разочок всі разом прочитаємо тему уроку. Без труда нема плода. Подумайте, як саме ви розумієте це прислів'я, та обговоріть його зі своїм сусідом по парті. Діти, чи збігається ваша думка з розумницею? Чи й справді без труда не буде ніяких результатів? Якщо ваша думка збігається, зафарбуйте смайлик перший. Якщо не збігається, тоді другий. А якщо у чомусь збігається, а у чомусь ні, оберіть третій смайлик. Ось, наприклад, у нашого знайки думка повністю збігається із нашою розумницею. І у вправі 2 він пояснив, чому саме так. Покладіть, будь ласка, пальчики, а я вам прочитаю. Успіх у навчанні залежить від уміння долати труднощі. Тобто не здаватися, коли щось не вдається. Наприклад, якщо ти не можеш розв'язати задачу, то не кажи «я не вмію», мені не вдається, я не хочу цього робити, а продовжуй шукати відповідь. Отже, діти, про що нам говорить Знайко? Так, він говорить про те, що потрібно бути наполегливими завжди і не здаватися, якщо щось не виходить. Давайте ми прочитаємо ще одне улюблене прислів'я нашої розумниці. Це вправа 3. Прочитайте його, будь ласка, самостійно.
Діти, чи знайоме вам це прислів'я? Ну, звичайно, що так. Ми вже його читали неодноразово. В оселі без книг, як без вікон темно. Пригадайте, чому ми порівнюємо книгу з віконечком? Поговоріть про це. А тепер, діти, давайте ми пригадаємо те, що діти, які наполегливі, які успішні, в них обов'язково має бути хороша пам'ять. Але пам'ять потрібно тренувати для того, щоб вона була хорошою. Саме тому ми виконаємо завдання нашого запам'ятайлика. Перегорніть, будь ласка, сторіночку свого зошита. Ну що ж, діти, перше завдання – це намалювати піктограми до слів. Давайте ми пригадаємо з вами, а що ж таке піктограма? Піктограма – це малюнок до слова. Тож зараз на екрані у вас з'являться слова. Спочатку їх уважно прочитайте, бажано два рази. А потім намалюйте у віконечках малюнки тих слів, які ви запам'ятали. Тож будемо розпочинати. А тепер ми допоможемо нашій кнопочці намалювати малюнок. Зараз на вашому екрані з'явиться малюнок. Вам потрібно його запам'ятати та перенести в зошит. Готові? Тоді увага на екран. А тепер, діти, ми налаштуємо свої фотоапарати та будемо фотографувати приклади. Будуть з'являтися приклади на екрані. Вам потрібно їх запам'ятати та записати в зошит. Увага на екран!
Ну що ж, діти, я впевнена, що кожен із вас має прекрасну пам'ять, і ви все дуже добре запам'ятали та намалювали і написали. Тож давайте трішечки з вами відпочинемо. Ляжте на парту та порелаксуйте під приємну музику. Переходимо до наступної сторіночки. І тут на нас чекає завдання читайлика. Давайте прочитаємо інформацію в рамочці. Щоб бути успішним, успішною, необхідно читати уважно та швидко, розуміючи і запам'ятовуючи текст. Діти, які вправи необхідно виконувати, щоб навчитися читати уважно? Пригадайте. Ну, звичайно, це вправа сорока та черепаха, це вправа повітряні кульки. І взагалі потрібно читати побільше, вдосконалювати свої навички читання. А наш Знайко у вправі 10 підготував для вас багато цікавих прислів'їв. Вам потрібно знайти тільки ті, в яких йдеться про користь читання. Прочитайте, будь ласка, всі та оберіть правильний варіант. Налаштуйте, будь ласка, свої фотоапарати, адже зараз вам потрібно буде сфотографувати один вислів, а потім знайти його в зошиті та прочитати. Дивіться уважно на екран.
Ну що ж, діти, настав час показати вашу швидкість читання. Ми сьогодні будемо читати казку Ганса Крістіана Андерсена «Оле Лукоє». Це продовження казки. І сьогоднішній день – четвер. Зараз я увімкну одну хвилину. За цей час ви маєте прочитати якомога більше слів. Коли час закінчиться, поставте рисочку там, де ви закінчили. Потім ви будете читати ще раз за одну хвилину. Потрібно буде перегнати себе, тобто прочитати більше слів, ніж ви прочитали першого разу. Ну що ж, хвилина починається. Діти, певно, ваші оченята трішечки втомилися. Тож давайте ми виконаємо вправи для покращення зору.
А зараз відкрийте свої творчі зошити. В творчих зошитках знайдіть завдання, яке підписано так. Сторінка 50, завдання 14. Та розгадайте ребуси. І на завершення ми заспіваємо з вами пісеньку, яка називається «Усмішка, неначе сонце». Діти, домашнє завдання у вас буде таке: дочитати продовження казки Оли Лукої, а саме частинку четвер, що знаходиться на сторіночці 50, та зрозуміти, про що там написано. А я кажу вам до побачення!
Весело у світ дивіться, сум від себе проженіть. Встали рано, усміхніться, з радістю весь день живіть. Усмішка неначе сонце, світло і тепло дає. Як загляне у віконце, зразу радісно стає. Той здоровий, хто сміється, бо нічого не болить. Все йому в житті вдається, і чудова кожна мить. Усмішка неначе сонце, світло і тепло дає. Як загляне у віконце, зразу радісно стає. Гарна думка серце гріє, і чарівним все стає. Доброта зцілити вміє, і здоров'ячко дає. Усмішка неначе сонце, світло і тепло дає. Як загляне у віконце, зразу радісно стає.